Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Біля будинку культури впродовж дня працювала виставка-продаж робіт житомирських майстрів. Усі кошти від реалізації ексклюзивних речей ручної роботи підуть на лікування Наталії Бєлічкової.
Ей сделали пятнадцать химиотерапий, две операции и две лучевые терапии. Пережила она за эти три года очень много. Сейчас она стоит э, перед выбором, жить или не жить, потому что э, не могут они определиться все-таки, в какой же все-таки конкретный у нее диагноз. Потому что Наташа едет для того, чтобы обследоваться и провести очень важный какой-то анализ, который бы дал общую картину того, что происходит с ее организмом.
Якщо ми всі гуртом зберемося і допоможемо хоча б одній людині, могла вилікуватися і жити, просто жити.
Організатори акції розповіли, що нині Наталія Бєлічкова перебуває за кордоном на обстеженні. Діагностика коштуватиме майже десять тисяч доларів. Виїхала вона ще не маючи повної суми, а зібрані кошти друзі перекажуть навздогін.
И друзья мои, которые вот работают в ка пэ Бредовой, это флористы, декораторы, э, то есть они в силу своих возможностей подключают своих друзей, друзья подключают друзей э, своих и так далее. Очень много помогли нам социальные сети, ВКонтакте, Фейсбуке и так далее. Люди просто приходили и говорят, куда сдавать деньги.
І ми віримо в те, що вона переможе. Тому що друзі інакше не, не, ну, не поступають і кажуть.
Увечері у будинку культури відбувся благодійний концерт для збору коштів на лікування.